Всім миру! Хочу з вами поділитися откровеннями, які отримала на каналах наших пасторів Салтаненко. І багато людей вони зверталися до психологів, до психотерапевтів. Вони не отримували зцілення, лікування, і вони приходили до церкви, де Слово Боже повністю їх звільняло. Я не ходила до психотерапевтів, до психологів, але я прийшла до церкви, <laughs> де Слово Боже мені дало лікування. Реально, коли Ісус почав мене зцілювати через те, що я смирилася, покорилася Слову Божому. В моє життя прийшло спокій, мир, благодать, любов, прощення. І реально для мене пастор наш великий приклад. Він так, як Давид, він заставляє душу славити Бога. І коли пастор лежав наш в немочі, він ходити не міг, були страшні діагнози. Він не жалів себе, він заставляв душу славити Бога. Він казав, щоб його везли на служіння, і цілий рік за кулісами в церкві він був. Реально, це великий приклад. І коли болячки, коли немочі, коли мігрені, прокляття, включай Слово Боже, нехай приходить вздоровлення, зцілення для усіх народів. Мені це дуже сильно допомагає, тому що так робить моя Божа людина. Все як по Біблії, <laughs> як заповів нам Ісус Христос. Прийди, візьми і отримаєш. А чим ми отримуємо? Звичайно, вірою. А віра приходить від слухання Слова Божого. І я маю слухати Слово Боже, уважно слухати, щоб примінити в своєму житті і погружатися у Слово. Тому що чим більше буде погруження у Слово, тим більше буде впевненості, тобто віри у всіх життєвих ситуаціях. Слово Боже, Дух Божий, Він буде допомагати нам у всі, у всьому. І як важливо, щоб на першому місці був дух, а не душа. Тому що коли наша душа на першому місці, це просто в житті ад. Бо душа, вона розширяється як ад. Вона постійно чимось недовольна. За що би вона не бралася, все їй не так. Трошки порадіє, потім знову сумна. Порадіє, знову роптить, все їй не так. І тому ми маємо духом умертвляти свої тілесні вчинки, свої похоті е, і бажання духом. Е, от єдиний вихід – це, як пастор наш каже, це розіп'яти свою душу з усіма пристрастями і похотями і жити по духу, так як Христос вчить. І торкається пастор Юрій Федорович наш поділився, що до церкви в нього як було? Він навпаки, він був з дитинства інвалідом.